І так, йохбайшніцен, танкісти. Сьогодні у нас танк СТ-2, мапа Круча. Сетап такий, що, здавалось би, нереально настріляти якісь, ну, хороші цифри, там навіть 7 тисяч. Здається, от якби мені сказали, що ти тут 7 тисяч хоча б 7 тисяч настріляєш, я би покрутив пальцем у віска, сказав би, ти що, дурний? Ну які 7 тисяч? 4 ЛТ, 2 арти, 2 важких танка, і це 50Б і Хевік, це такі танки. Не квадратні, не повільні. Ну, Хеві з рандомною броньою. Ну, коротше, по-простому кажучи, важкі танки, по яким важко настрілювати. І фул ПТ остальні. Ну, в цьому бою буде 10.600 дамага. От, постараюсь по максимуму пояснити свої дії. Аналітику провести по бою, таку добротну. І, пацани, бажаю вам хорошого перегляду. Бій у нас зіграний буде доволі нетипово, доволі нестандартно. Під'їжджаю я спочатку в центр, все роблю як завжди, це понятно, тудим-сюдим. І зараз будемо дивитись, що тут взагалі, як розгортається ситуація. Бачу, що зліва у мене один Центуріон, ззаді мене ІС-4, переді мною там Мантікора, Єбер на горі, це все понятно. Я розумію, що якщо за маяк супротивники заходять, хавають того цента, то нічого тут в міду в мене не вийде зробити. І приймаю рішення зразу, зразу сюди їхати, коротше. Бо знаю, що багато ПТ в сетапі. До речі, зверніть увагу, який залп дав по хевіку. Дуже рандомний залп залетів. Ну, але це нам на руку. Сетап складається дуже багато ПТ, і я розумію, в принципі, що в цьому от, ну, називають бубликом оцю от область. Ну, я так не називаю, ну, можна сказати, квадрат F3. От, заїжджаю квадрат F3. І зараз тут дві ЛТшки переді мною, якраз таки можна буде спокійно зараз це все тут підловлювати. Ну і думок, що тут буде настрільний бій, у мене так і не появилось. Я тут думаю затерпіти якось, дати, може, якісь 4-4 500, це якщо повезе. І отакий у мене зараз настрой на цей бій. В даний момент, ну, коли я грав в реальному часі, маю на увазі. От. Так, ну і давайте, поки таке тут затища, поговоримо вообще про проблеми нашої гри. Такі сетапи — це реально проблема. Чому проблема? Тут, ну, навіть подивитись на мінімап. Подивитись, як грають гравці зараз. От можна сказати, що зараз в бою приймає участь 3 танка. І 4 Центуріон за маяком мене прожали. І я тут підловлюю тут ЛТшок, тудим-сюдим. Зараз уже починаю в центрі дивитися, можна теж тички давати. Більшість гравців, ну, Звичайно, це відноситься до ПТ САУ. Грає просто АФК. Чому вони грають АФК, незрозуміло. Є3 внизу, Фош внизу, Бабаха внизу, Гріль на полці, Мінотавр на полці. Це зараз суть 90% боїв, а тим більше таких сетапах. Коротше, це жахіття, можна ж з горя пополам зрозуміти того гриля. Ну, пацани, ото, що стоять у нас броньовані ПТ АФКшать, це некрасиво, це не гарно. І теж на цій мапі. На цій мапі зазвичай це все стає внизу. Хто займе верх, той виграє. Внизу вообще фланг такий, ну, я ніколи, наприклад, внизу. Я не знаю, чим вони там займаються. Як це можна отак от витерпіти, висидіти тих 15 хвилин, дивитися просто в екран там внизу, там, ну, чекати, щоб хтось підставився, тож там хто перший підставиться, той відлітає зразу. Ну, типа, 5 на 5 ПТ просто стоїть внизу і АФКшить. Ви поняли, про що я. От. Ну, ми ж, в свою чергу, на цьому бублику тут розігруємо. Підловлюємо 50Б, підловлюємо ЛТшок, там концепта підловив у центрі теж. Дивимося, зараз тісак. Опа. Ні, не получиться йому. А може й получиться. Ну, коротше. Поки що такий іде, знаєте, ну, скучний етап боя, насправді. Підставляється зараз гріль. Заїжджає туди в той камінь. Це позиція така, в яку він себе загнав, з якої він уже ніяк не виїде без дамага. Це реально для нього неможливо. От. Ну і ми в свою чергу стоїмо, підконтролюємо зараз. Реально, може він якийсь кусочок башні там покаже, піксельок якийсь закинути, чому б ні. Залп можна було йому дати, але він так вчасно зреагував, що, до речі, дивно, звідки така вчасна реакція у гравця, який, ну, типу, просто АФКшить. Він ж там мав... Ну, у нього там на столі ж розкладена там таранька, сільотка, пивко, ну, він дивно, коротше, зреагував так швидко, от про що я. От. І арта тут дає мені на 259, убиває сплешом мантікору, яка біля мене поруч терлася об мене. Гріль уже шотним стає. Ну просто абориген. Конкретний абориген опосум. От, таким гравцям максимальний дизреспект. Тож так грати — це себе не поважати. От. І заходить, робить такий тактичний мув. 50Б ворожий і відхватує від мене на 929 залпом. Я ж теж, як гріль, вмію вчасно зреагувати. От, ви поняли.
І зараз що робиться вообще на мапі? Мантікора вже світить нашу полку, наших ПТшок зараз будуть з центра вже всіх вифармлювати. У мене зараз 5000 дамага, 1000 хп. Тут концепт і бешка. Внизу шотний гріль, це все я знаю, бешку добивають, і мені треба добивати концепта. І видно 268 з full хп, яку напрягає мій Центуріон, яку напрягає мій І4 там. Хоча ІС 4 вже забрали. Коротше, вона розвернута до мене кормою, тому мені треба діяти. Мені треба діяти і наказувати цього персонажа. Так, і одна тика заходить, я розумію, в принципі, що він далі там стоїть. Блайнд заходить. Ну, видно візуально, що заходить, насправді його в кінці боя не буде. От. Пацани, така ситуація. 5700 дамага маємо. Ну, я тут думав, що в мене ще плюс одна тика, потім я взагалі про неї забув, потім мені Саня Катафалк в чаті нагадав, що у тебе ще є один блайнд. Це вже коли я буду з грилями розбиратись, це вже буде самий-самий сочний, самий-самий цікавий і самий-самий напружений момент цього боя. От, пацани. Дивлюся я, чи що там гриль, переїхав звідти, чи ще там стоїть, поки що не зрозуміло. У нього, я так бачу, упоровся наш Фош 155, но його вроді наказали. От. І розвертаюсь я назад в цю таку стартову точку, скажімо так. Треба ЛТ-водів тут підловити. Полюбе зараз захочуть полку світити. Бачу, що гриль уже там смокче, получає, от. Полюбе ЛТ-вод десь під ними. Навіть намагаюся вже тут кидати блайнди. От, зразу після мого блайнда ЛТ-вод з'являється. Тут статуя, пам'ятник коня. Мені чуть-чуть завадив, прийшлось дати назад, але все-таки тичку по мантікорі я встиг дати. І здивований я, що це там Мінотавр так, ну, стоїть довго. Коротше, ну, уже на даний момент боя понятно, що він стоїть, бо він вже звідти ніяк не вийде. Ну що він ізначально там опинився? І прикиньте ж, він, <laughs> ну вже скільки хвилин бій йде, ну 8, скільки, 7, 8, 8 хвилин, отак уже пацан стоїть, просто втикає в екран, непонятно, чи він до сих пір вообще за комп'ютером сидить, може він уже десь там в іншій кімнаті, може він вже на вулиці, може він вже в магазин збігати встиг. А може взагалі його хтось на силу від того комп'ютера забрав. І я вже почав чесно за нього переживати. Я вже почав реально за нього переживати, але тут я, ну, натискав йому дякую, і він мені підтверджував, він каже, так, тут дим-сюдим, коротше, все. Я вже спокійно видихнув, ну, бо знаю, що Мінотавр на місці, живий, все з ним добре, і можна продовжувати грати далі. От. Піджимається під нашого Мінотавра ворожий тісак.
Зацілюю його і перезаряджаю на інтуїцію ББшки, бо там багато всяких парканів оцих кам'яних, об які кумулятиви розбиваються. От. І він стріляє по мені, не світиться, аж тепер засвічується. Ну, тичка падає по ньому, на жаль, в землю. Так що я цього персонажа не добиваю. Так, ну і оцінюємо по фасту вообще наші шанси на перемогу. Дивіться, рахунок 8-9, 1200 хп ми вже сливаємо. Вже рахунок 8-10, бабаху ззаді добирають. І я розумію, що це сигнал на то, що зараз противники почнуть підніматися тут наверху. І зараз першочергова ціль для них – це безпосередньо я. Тому я намагаюся тут зайняти таку позицію вигідну, щоб зразу їх світанути, щоб зразу їх напрягати, в разі чого, на подкаті ще якісь тики роздати. От. І появляється фуловий гріль. Нарешті, нарешті він почав в бою щось робити. Не пройшло й 10 хвилин в бою, як пацан уже проявляє якусь дію. О, тут я його ставлю на каток, відтанковую, мансую за знищеним ЄБРом 105, надіюся на допомогу від артилерії союзної. І дивіться, оце якраз таки оцей пацан, який тоді там за каменем себе загнав, то що я про нього говорив. От, він навіть не знає, він навіть не розуміє, що в мене дві гармати, що СТ-2, якщо стріляє один раз, то він за через 4 секунди вистрелить і другий раз. Він же бачить, що я в КД по його товаришу, і просто, будучи шотним, на мене вкатує. Другий мене навіть пробити не може. Оце і є їхня ігра в упорі, це їхній скіл при грі в упорі. Вони не знають ТТХ танків, вони не знають перезарядку танків, чи танк барабанний, чи танк з дозарядкою, чи танк з системою стрільби залпом, що він може два рази стріляти по черзі. І пробивати танки вони в упорі не вміють. Уже я 4 пальця загнув на руці, поки я перечислював їхні прояви скіла при грі в упорі. Отак от чуваки, оці пацани, і грають. Вони через те й стоять АФКшать. То що, який би це танк не був, чи картонний, гріль, ну, гріль, мінотавр, Е4, Е3, по барабану, в тебе на любій ПТшці є хороше пробиття, і ти на любій ПТшці, якщо знаєш ТТХ танків, ти на нього шотним не виїдеш, думаючи, що він в КД вже. Ну, коротше, якось так, пацани. Я знайшов розгадку загадки, чого вони так грають. Так що будете знати, якщо ви завжди собі це питання задавали, що така пасивність в рандомі, що така тошнота в рандомі, оця ПТшна. Відповідь на ваше питання я тільки що дав. От. І ситуація вже стає дуже напряжлива.
Викатую я в ДБВ, її відтанковую, залітає по ній залп, у мене вже 9200 дамага, залишаюся з двома артилеристами проти двох артилеристів. Я на СТ-2 і проти ДБВшки. У нас, можна сказати, з ДБВшкою зараз ПВП, ну а дві арти це так уже така чуть-чуть допомога, яка непонятно, чи взагалі буде, чи не буде. От. Так що хочу я вже її підловлювати з тої сторони. Я розумів, що я від неї коли відсвічувався, я відсвічувався внизу. І може він буде так гадати, думати, що я так внизу і стою, і його боюсь дуже. Ой-ой-ой, як боюсь. Стою внизу і чекаю. От, він, напевно, так і подумав, почав об'їжджати туди, поїхав за артою. Тут я стріляю залпом навіть, враховуючи той момент, що він для мене на одну тичку, бо у мене альфа 440, а в нього 436 хп, я даю йому залп, щоб точно хоч одна тика з двох його пробила. Бо вдруг я стрельнув би одною, а там би було якесь попадання в гармату, попадання в броню якусь, хоча там броні нема, но він може деколи танканути. Самі розумієте, в яку ми ігру граємо. Тому наверняка даю залпік, залпік заходить, приїжджає ГВЕ-100, даю по ньому шитику, маю вже круглу десяточку. І залишається забрати об'єкта 261, залишається не так багато часу, 1,5 хвилини. Треба на нього їхати, летіти. Я тут, може, навіть якусь зараз прискорену зйомку включу. А ну зараз в монтаж зайду і включу. Так, ну і за допомогою магії монтажа наш СТ-2 починає їхати швидше в два рази, і я вирушаю на пошук об'єкта 261. Була інфа, що він стріляє звідти 100 квадрат, якраз таки, куди тикнув зараз мій союзник, я про це знав і без нього. І заряджаю на інтуїції фугас, щоб зразу йому дати альфа-страйк, фул хп, щоб ніхто в мене його, скажімо так, не забрав. От. Під'їжджаю, ловлю лампу, фугасом добиваю, і чудовий бій на 10.600 демеджа зіграний. Результати, пацани, перед вами на екрані. Бій крутий, класний і реально в таких сетапах не кожному дано такі цифри наносити. Дякую вам, пацани, за увагу. Хорошого вам дня, хороших боїв, класного настрою. Все, до зустрічі!